Ну, дивіться, по-перше, прогноз, ну, він на то є прогноз, що він дає нам якусь модель, що може бути далі. І, відповідно, якщо нам вже щось показується, значить ми можемо це коригувати. От суть прогнозування в чому? Щоб ми могли скоригувати. Ми, наприклад, побачили щось там не дуже добре, і ми зразу, як я кажу, стоп, негативні сценарії, відміняємо це все, трансформуємо світло і в хороше для нас. Для того і робиться прогнозування, щоб можна було продивитися, що, як в подальшому треба підкоригувати, а не як остаточний якийсь там факт інформації і так далі. Так, деколи є прогноз як інформація, до якої нам треба підготувати ситуацію, щось як фатумне. І нам просто дають попередження, що будьте готові, буде так, так і так. Але є багато чого, що ми можемо змінити. Розумієте? І для того це прогнозування і необхідне.